Технології розвиваються дуже швидко, і сьогодні можна пограти в дуже реалістичні відеоігри, наприклад, такі як BeamNG Drive або Teardown. Перша пропонує реалістичну поведінку автомобілів, їх руйнування або пошкодження, а друга – руйнування різного роду предметів, будинків і такого іншого. Чи можна реалізувати реалістичну фізику в Майнкрафт? В інтернеті є відеодемонстрації дуже реалістичної фізики води. Однак це не ігровий футаж, а змонтоване за допомогою блендера відео. Вся фізика в таких відео, ну скажімо, намальована. Приклавши трішки зусиль, я знайшов модифікацію, яка коштує чималої уваги. Насамперед скажу, що Майнкрафт мені не дуже цікавий. Однак іноді ця гра може виглядати ну дуже бомбезно. Ви просто подивіться на поведінку цієї рідини. Вона має свою колізію і реагує на дії гравця. Насамперед, фізика води аж ніяк не міняється, тобто речовина ця має свій об'єкт, і для того, щоб її заспавнити, потрібно зламати стіл зачарування, і в цьому є своє пояснення. Модифікація додає реалістичне руйнування блоків, які розсипаються на частинки. Однак цей блок розсипається також на частинки води. Ось і власне все пояснення. Окрім того, модифікація додає реалістичну фізику тканини, фізику предметів, регдол фізику для мобів, яку, до речі, можна змінити на кроваву, і тоді всі моби будуть ділитися на частинки. Також додає фізику снігу. Виглядає все дуже реалістично, як і вибух динаміту. До речі, та реалістична речовина також реагує на вибух. Коротше, мод справді класний, але грати в Майнкрафт я не буду. Надіюсь, вам сподобалось це відео, а якщо ви хочете підтримати україномовний контент, то підписуйтеся на канал. Далі будуть також інтересні відео.